Привітаємось дружно всі! Раз, два, три. Плеснем діти в руки враз. Привітаємось, дружно всі, посміхнемось від душі. Запрошую вас, хлопчики-дівчатка, на веселу руханку та лок по колу. Русь ручки, давай. show Шановні батьки і любі хлопчики, і дівчатка, я вам пропоную приєднатися до марафону ігри для всіх. А сьогодні нам буде допомагати ячі. І я пропоную вам гру «Десяточка». Дивимося уважно! Десять раз підкидаємо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Дев'ять разів відбиваємо від підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ускладнюємо завдання. Вісім разів. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відбиваємо від підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще ускладнюємо завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Один. Два. Три. Чотири. Обніжку відбиваємо п'ячка, Один. Два. Три. Один. Два. ніжки, Ручки під ніжками. Один. Тренуйтеся, дітки. Ви можете свої варіанти виконувати. До нових.